Ну і от коли, власне, трапилась е, ця вся біда, ця вся трагедія, ну як трапилась, коли влаштували рашисти і на Херсонщині, у багатьох м, е, ну, активістів, загалом багатьох людей в соцмережах траплявся допис, а чому ж мовчить е, Грета Тунберг? От одна з таких найбільших захисниць довкілля, чи найвідоміших, найпопулярніших, я не знаю. Так от, шведська екоактивістка Грета Тунберг спонтанно доєдналась до мітингу проти екоциду в Україні, який організували українці у німецькому Бонні перед будівлею Організації Об'єднаних Націй. А її коментар опублікував телеканал Deutsche Welle. Давайте почуємо.
All I can say is that we support you, we stand behind you, and, and that we see what is happening.
Усе, що я можу сказати українцям, ми підтримуємо вас, ми поруч, ми бачимо все, що відбувається.
Um, the world's eyes are on Ukraine and on, on Russia right now, um, and that we we are not going to go, not going to be bystanders and not going to be silent.
Увага всього світу зараз прикута до України та Росії. Ми не будемо мовчки стояти осторонь. Я вважаю, що дії, які Росія робить зараз, робить уже тривалий час, абсолютно жахливі.
I think that the actions that Russia are doing now and has been doing for a long time are absolutely horrifying.